Може, вам відомо, чи була якась реакція з боку, наприклад, Сергія Бубки, який нібито за формальною логікою представляє Україну в Міжнародному олімпійському комітеті?
Мені дуже цікаво, я про це вже неодноразово заявляв, про те, що він впливовий член Міжнародного олімпійського комітету, і було б цікаво взагалі, щоб він якимось чином комунікував якусь інформацію взагалі про те, що коїться. Можливо, нам треба десь включитися, можливо, нам треба якийсь лист. От сьогодні ми проголосували нашим комітетом звернення до Верховної Ради, і будемо це звернення потім направляти до всіх комітетів країн світу для того, щоб вони нас підтримували в питанні продовження цього санкційного бану. Тобто треба, щоб була певна комунікація. На жаль, її немає. Пан Сергій Назарович Бубка, я не знаю наразі, що він там робить і які результати наразі ми маємо. Тобто я їх знаю, ці результати, але тільки через засоби масової інформації і точно розуміючи, що зараз ситуація не на нашу користь, на жаль.